Nobody sees, but everyone hears.
Мільйону 18, бізнесу 20, пенсія у 25.
А ти такий сидиш і все печенько й думаєш, а що не так зі мною?
Сумно те, що мало хто говорить про те, що не всюди є цей успішний успіх.
Перша пастка – вигорання.
Успіх буде, просто до нього треба йти впевнено та з терпінням.
Як вийти з цієї ідеальної інформаційної бульбашки?
На жаль, чи на щастя, просто так отримати щось не можна.
Плідна праця може привести нас до мрії. Привіт усім! Це наш перший епізод подкасту «Ніхто не бачить».
Ніхто не бачить, але всі чують.
Ми – міжнародні журналісти, тож наш девіз англійською «Nobody sees, but everyone hears».
І з вами Анна Петрішка.
Кароліна Попович.
Та Дар'я Ліхоліт.
А перша тема, про яку ми будемо говорити?
Успішний успіх.
Ой, цей успішний успіх. Вічний тренд соцмереж. Мільйону 18, бізнесу 20, пенсія у 25.
Мені здається, зараз успіх – це ти або суперпродуктивний, або ти лузер.
І знаєте, коли відкриваєш Інстаграм, то здається, що всі навколо успішніші за тебе. Всі працюють, подорожують, заробляють мільйони, займаються спортом. А ти такий сидиш і все печенько й думаєш, а що не так зі мною?
Ось-ось, перше, про що ми поговоримо, як це впливає на молодь.
Згадала нашу Аню Саприкіну, яка на публічному виступі навіть плакала, говорячи про успішний успіх.
Я щось не пригадую.
То пропоную переслухати її запис.
Успішний успіх. Я думаю, що всі бачили ці відео у Тіктоці, в Ютубі, де ще зовсім молоді люди, котрим по 16, 17, 18 років розповідають про свої перші зароблені мільйони. І в цей момент ти сидиш і думаєш, що з тобою щось не так. Я вважаю, що це все просто не варто нашої з вами уваги. Що ми всі особливі, ми всі, кожна окрема індивідуальна особистість. І треба слухати те, що тобі каже серце.
А, я згадала, тоді вона пробудила багато емоцій.
Я тобі більше скажу, після того виступу я почала дуже багато думати про це і розумію, що я погоджуюсь з кожним її словом.
Ну, а якщо чесно, от що для вас успіх?
Якщо класично, то це кар'єра, гроші, популярність. Але мені здається, що це дуже поверхневий підхід.
Так, а якщо запитати когось у стилі, а що для тебе особисто успіх, то відповідь буде зовсім іншою. Для когось це сім'я, для когось свобода, або можливість не працювати 24/7.
І тут цікаво, ми взагалі самі обираємо свої цілі, чи нам їх нав'язують? Наприклад, якщо всі навколо хочуть стати мільйонерами, то чи дійсно тобі це потрібно? А от як на вас впливає ця ідеальна картинка?
Ну, я дуже прагнула уже хоч трохи забезпечувати себе до 18.
І не заперечую, що хотіла мільйон заробляти у цей вік. Проте, чим я дорослішаю, тим розумію, треба робити все по порядку і тримати дисципліну. І саморозвиватися можна не з мільйоном на карті.
Для мене тема успішного успіху не є тригерною. Я знаю, що на все свій час і все колись буде, тому я поки спокійна.
Якщо чесно, то мені байдуже на це, адже я майже все своє життя чимось займаюсь, що приносить мені гроші. То власний маленький інтернет-магазин, то малювання карикатур на алеї міста. Я не спішу, адже розумію, що я ще молода і тільки випробовую себе у всьому новому та креативному. А чим більше я спробую і буду розвиватися, тоді і прийде мій справжній успіх.
Знаєте що? Зараз я хочу почути пораду від людини, яка вже досягла якогось успіху.
Ура! Я чекала цього моменту. Наші колеги ж брали інтерв'ю в Оксани Чайки, яка є партнеркою бренду Амелі і випускницею УжНУ. І я вирішила запитати її, як вона взагалі ставиться до ідеї успішного успіху у 18 років.
Ну, всі хочуть заробити свій мільйон, просто не всі розуміють, що для того, щоб його заробити, треба дуже багато чого зробити, і не факт, що ти його заробиш. І це не буде моментально, це не буде завтра. Навіть коли ти вдома робиш ремонт, це теж чомусь тебе вчить, бо ти зробив ремонт і хочеш, щоб завтра в тебе вже була нова кухня. А так не буде, її треба чекати півроку, якщо ти хочеш топового майстра. Тому так і з мільйоном тобі треба масу всього зробити для того, щоб можливо його заробити.
От прошу дуже, Ань, Каролін, дорога молодь, зрозуміли? Успіх буде, просто до нього треба йти впевнено та з терпінням ставитися до роботи. У нас обов'язково все вийде.
А тепер, що для вас особисто успіх, не беручи цю тригерну ідеальну картинку?
Я впевнено можу сказати, що для мене успіх – це відвідати багато країн.
Для мене особисто, напевно, успіх – це бути щасливим. Знати, що ти зміг досягнути те, що хотів, і йти далі, саморозвиватися, завжди творити щось нове та не залежати від думки оточення.
А для мене успіхом буде те, що я навчуся тримати дисципліну. Тобто я буду знати, що я маю щось зробити, бо лише так я чогось доб'юся.
Але шкода, що мало хто про це говорить. В інтернеті ми бачимо ідеальну картинку.
Сумно те, що мало хто говорить про те, що не всюди є цей успішний успіх.
Саме через цю ідеальну картинку ми є в ідеальній інформаційній бульбашці, у якій немає неуспішного, тільки успішне.
А пам'ятаєте, я вам говорила про те, щоб взяти інтерв'ю від іноземного студента та запитати, чи поширена ця проблема успіху в іншій країні, менш популярнішій, ніж Америка.
А, пам'ятаємо, ти ще казала, як це буде важливо висвітлити у подкасті.
Тому зараз ми почуємо коментар студента УжНУ, який родом із Індії.
A Country having such a big population of young people gives many opportunities for such age group to achieve their dream career and to reach their destination soon.
Країна з таким великим молодим населенням надає багато можливостей для молоді, допомагаючи їм будувати кар'єру та швидше досягати своїх цілей. Проте велика кількість населення спричиняє нерівномірний розподіл ресурсів, що є значною проблемою для нашої країни.
But because of having such a large amount of population living in a country, it divides the resources unequally. That is very unfortunate thing for our country. So there are some set of young people who are currently dreaming about to make their startup a bigger, bigger company, and fortunately, our country has resources provided to such individuals to make success in their life.
Є певна частина молоді, яка мріє масштабувати свої стартапи та створити великі компанії. На щастя, у нашій країні існують ресурси для підтримки таких ініціатив, що дозволяє їм досягати успіху. Однак понад 60-70% молодих людей не мають доступу до подібних можливостей.
But there are some subsets of young people, we can say about more than 60 to 70% who lack such kind of resources, and they are completely dependent upon daily basis jobs or monthly jobs or working in a company.
Вони повністю залежать від щоденної або щомісячної роботи в компаніях.
Their goal is to achieve a decent sedentary life rather than running toward a big success, and they're enjoying their life.
Їхня головна мета – мати стабільне, спокійне життя, а не гнатися за великим успіхом. І вони отримують від цього задоволення. Тому той факт, що студенти прагнуть досягти великих висот, не є проблемою, адже це добре як для них самих, так і для країни.
So it is not a big of a problem for us, for students being running towards a big success, because it's good for them and even for the country. It's good because it's contributing to the economy, it's contributing to the international diplomacy, and people are so interested in both of these pathways in their life, becoming more successful and becoming sedentary in my country.
Це, у свою чергу, впливає на економіку та міжнародну дипломатію. Багато хто розглядає два основні життєві шляхи – прагнення до успіху або вибір стабільного осілого життя в межах країни.
Ось доказ того, що не все так ідеально, як може здаватися.
Думаю, після цих слів ми всі задумаємося про те, як вийти з цієї ідеальної інформаційної бульбашки.
Дорога молодь, ми маємо розуміти, що, на жаль, чи на щастя, просто так отримати щось не можна.
Маєш рацію, адже плідна праця може привести нас до мрії.
Є міф: для успіху треба працювати 24/7, але не треба забувати, що перевтома веде до вигорання.
О, так, перша пастка – вигорання.
Спочатку здається, що ти на драйві, енергійний, працюєш 24/7, але потім радість зникає і навіть прості речі даються важко.
Якщо ти вигорів, це сигнал, що щось у твоєму житті не так.
Що робити? Вчасно помічати дзвіночки, робити паузи, переглядати свої пріоритети. І головне – давати собі відпочинок без почуття провини.
А порівняння з іншими можемо назвати ще одною пасткою?
Це взагалі окрема тема. Соцмережі, на мою думку, змушують нас вірити, що всі навколо живуть краще.
Ну тоді як не потрапити в пастку успішного успіху, як думаєте?
По-перше, це ставити собі правильні питання, наприклад, чого я насправді хочу, чому я хочу саме цього, чи не намагаюся я комусь щось довести, та що взагалі для мене означає щастя.
Я вважаю, потрібно розуміти, якщо ти робиш щось тільки заради схвалення інших, це шлях в нікуди.
А третє, на мою думку, не боятися змінювати свої цілі. Типу, що тобі підходило 5 років тому, може не підходити зараз.
І це нормально.
В яблучко. На власному досвіді кажу, що це правда. Довго займалася я шоперами і...
Ти, мабуть, зараз хочеш нам щось сказати за фокуси, правда?
Давай, Даша, розкажи, як ти взагалі вгадуєш карту, яку я загадую.
Силою думки. Взагалі я досить часто дивлюсь М5 та Патріка Грабара, у якого я, до речі, взяла коментар.
Я хочу послухати цього сміливого фокусника.
Чаклуна!
В цьому житті найголовніше – слухати завжди тільки своє серце. Я пішов проти всіх, проти своєї сім'ї, проти друзів, проти родичів, абсолютно проти всіх. Я поступив на юридичний, це звучить престижно, казали мені всі. Але я кинув юридичний заради своєї мрії. В мене ніхто не вірили. Йшли роки, в мене нічого не виходило, але надалі в мене ніхто не вірив. І зараз, пройшло 7 років, я дуже багато працював, це була дуже важка робота. Я зараз один з найкращих фокусників України. Тому, друзі, ніколи в житті не здавайтесь, слухайте тільки себе і кожного дня ставайте кращим, ніж вчора. Я в вас вірю, все можливо.
Очманіти, я б так не змогла.
Ніколи не кажи ніколи.
Добре, я б так змогла.
Ну, і який же висновок ви зробили?
Треба не забувати слухати своє серце.
Кароліна?
Я буду завжди прислухатися до свого серця, не буду порівнювати себе з іншими і буду йти до своєї мети з терпінням.
Дякуємо, що послухали цей епізод.
Не забуваймо жити своє життя наповну.
Радіти маленьким крокам до успіху.
Ну і не карати себе за те, що ви чогось не досягли.
Наше життя – це наше життя, тож вирішувати, як його жити, тільки нам.
І ми будемо висвітлювати важливі теми для молоді, щоб нас почули.
Зараз нас ніхто не бачить.
Але всі ж чують, правда?